Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку Олег Саркіц, економіст. Олеже, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, Тетяна, героям слава.
Пане Олеже, ну насправді зараз уся увага усього світу, вона, звичайно, що прив'язана до результатів виборів в Сполучених Штатах. Ми бачимо, як реагують політики Європи, і ми так само бачимо, як і реагують і гроші, і євро, і долари, і біткоін. От я б сьогодні з вами хотіла поговорити про гроші і тим більше про долари, тому що, як відомо, українці люблять їх зберігати десь вдома під матрацом. Але розпочнемо давайте з біткоїна. Я, відверто кажучи, коли подивилася, як росте біткоін, я собі, напевно, в сотий мільйонний раз запитала, чому, коли мені пропонували купити біткоін за $100, я подумала, що це мильна бульбашка. Навіть якщо це мильна бульбашка, чому його в мене немає зараз? Ми побачили, як різко почав рости курс біткоїна після перемоги Трампа. А от, по-перше, чому він росте, чи він і надалі буде рости, і що буде, і чи впливає це якось на долар?
Насправді, я не першу історію чую від вас, хто вже пожалів про те, що не інвестував в біткоін, і це є об'єктивний факт, що він дуже зростає, особливо на тлі виборів у Сполучених Штатів. Все це відбувається через те, що Дональд Трамп в одному зі своїх інтерв'ю зазначив, що Сполучені Штати Америки можуть стати столицею для криптовалют. Тобто це і є той об'єктивний фактор, який повпливав на зріст криптовалюти, особливо біткоїну. Що стосується долару, то Дональд Трамп у своїй передвиборчій кампанії він взагалі наголошував на тому, що він планує зміцнювати Америку як світового лідера, як на економічному, так і на політичному просторі. Тобто це має бути комплекс дій, який буде спрямований на зміцнення економіки. В першу чергу, наскільки відомо з засобів масової інформації, це буде зміцнення економіки шляхом релокації виробників і компаній, які мають коріння зі Сполучених Штатів, назад у Сполучені Штати. Тобто деякі компанії, які виробляли щось у Сполучених Штатах, вони свої виробництва релоковували у інших країнах, де більш низька собівартість. Але Дональд Трамп наполягає на тому, щоб ці компанії повернулися до Сполучених Штатів. І це певною мірою має повпливати на курс долара. Як ми побачили, що навіть після обрання президента Дональда Трампа, після обрання 47-го президента, але він ще навіть не вступив на посаду президента, він має пройти згідно Конституції ще певні процедури, і інавгурація має відбутися 20 січня 2025 року. Але ми вже бачимо ефект того, що долар зміцнився. Якщо подивитися в історію, то до виборів долар відносно до євро був 1,08. Зараз курс складає 1,06. Тому тенденція на зростання долара після вступу Дональда Трампа на посаду президента, вона має зберегтися, і вона, можливо, може навіть посилитися.
Угу. Коли ми говоримо про курс євро до долара, нас, звичайно, ще й цікавить курс гривні до долара. В нашому держбюджеті на наступний рік закладений курс в 45 гривень за 1 долар. От скажіть, будь ласка, чи він реальний? А від чого це також буде залежати? Ну і саме просте питання, яке зараз цікавить усіх українців, так накопичувати долар чи його зараз скидати?
Це досить складне питання, тому що наразі ми не знаємо. Ми знаходимося у стані війни, і кожного дня щось змінюється як у глобальній політиці, так і у політиці нашої країни, нашої держави. Цифра 45 гривень за долар – це розрахункова цифра, яка закладається в бюджет для того, щоб установи, як фінансові установи, так і бізнес змогли зрозуміти для себе перспективи економічні і на що вони можуть розраховувати у 2025 році. Але більш чіткий курс долара він вже буде після того, як ми будемо розуміти і зможемо проаналізувати поточну економічну, політичну та військову ситуацію. Україна наразі залежить як від власних виробничих потужностей, які впливають на курс долара і взагалі на курс гривні до будь-якої іноземної валюти, якою користуються українці, якою користується український бізнес. Так ми і залежимо від допомоги від наших іноземних партнерів.
Окей, а якщо ми говоримо так про те, що курс долара залежить від того, що відбувається у нас в політиці, на фронті, геополітика безсумнівно так само впливає. Якщо у нас курс протягом наступного року виростає більше ніж 45 гривень за долар, наприклад, ну 46-47, то, по-перше, що тоді станеться з економікою країни і який курс для нашої економіки, для нашої країни був би критичним? Чи такого немає?
Я, до речі, не задавався таким питанням, і я не бачив, що експерти змогли спрогнозувати якийсь критичний курс. Звісно, Національний банк України, він тоді буде знаходитись у більш скрутному і більш тяжкому становищі, і, мабуть, доведеться тоді робити більш інтенсивні інтервенції для того, щоб врегулювати стрибок курсу. Але, на мою думку і на думку деяких експертів, цей граничний показник, він може наблизитися до 48 гривень за 1 долар. Якщо ми говоримо про бізнес, то бізнесмени і експерти з бізнесу прогнозують в діапазоні 44-46. Якщо ми говоримо про сірий ринок валюти, я маю на увазі це ринок, коли людина може просто прийти в обмінник та поміняти або купити долар, або здати долар, то експерти кажуть, що ця відмітка може бути від 45 до 47 гривень за долар.
Угу. Ну, але якщо у нас, припустимо, стається така критична ситуація, і ми повинні якось виживати, от ви кажете про певні інтервенції, а чого ще можна очікувати, якщо, ну, скажімо так, буде неоптимістичний розвиток, та, якщо долар буде рости? От ми пам'ятаємо, наприклад, пропозиції, я пам'ятаю пропозиції Данила Гетманцева, там і податки, там і змусити українців купувати військові облігації. Чим ми ще можемо наповнювати бюджет?
На мій погляд, взагалі рішення збільшення податків, воно не зможе повпливати позитивно на податкову систему і на наповнення податками нашої економічної складової. На мій погляд, навпаки, лібералізація податкової системи та розвиток середнього та малого бізнесу буде більше сприяти наповненню бюджету. Тому що якщо ми затискаємо малий та середній бізнес, то ми, в принципі, змушуємо їх уходити в тінь. Якщо ми послабляємо ці моменти податкові, то бізнес може легко виходити з тіні і буде навіть більше сплачувати податків. Тому тут має бути баланс. Звісно, ми знаходимося в такій тяжкій, можна сказати, ситуації. Ми знаходимося у війні проти агресора, і ми маємо відстоювати як наш економічний фронт, так і на полі бою. Тому держава має і уряд має розробити певний комплекс дій, які зможуть і зберегти детинізацію бізнесу і його розвиток. Щодо ОВДП, це, я думаю, окрема тема, яку варто обговорити і використовувати це як засіб заощаджень для українців. Але окрім ОВДП, ми можемо ще користуватися просто депозитами у державних банках, тому що під час війни і під час різкого зміну політичного клімату як у світі, так і в Україні завжди є ризик збереження валюти або національної валюти, або іноземної валюти у банках. Тому варто зважити всі за і проти і провести економічний та політичний аналіз, наскільки вигідно використовувати ОВДП або просто мати, як ви кажете, під матрацом іноземну валюту, або використовувати державні національні банки.
Угу. Я б дуже хотіла мати під матрасом один біткоін зараз, хоча б половинку.
Зараз це актуально, так.
Так, окей, один, от половинку віддала б на ЗСУ, половинка хай би лишалася в мене. Якщо от я вже згадала про пана Гетманцева, про податки, ви говорите справді справедливо про малий і середній бізнес, і я, спілкуючись з людьми, які мають свої бізнеси, вони кажуть, що так, їм тяжко. Мало того, що вони працюють під час війни, їм ще й тяжко це оподаткування, але тим не менше якось вони працюють, ну, тому що половина з них патріоти, половина з них, ну, вони насправді всі патріоти, але хтось лишається і працює саме з патріотичної точки зору, а хтось тому, що, ну, йому більш немає чим зайнятися. А якщо ми говоримо про оподаткування, то ви зараз можете мене поправити. Оподаткування криптовалюти, криптовалютних операцій. Наскільки це ноу-хау в Україні, наскільки це нам допоможе? Тому що пан Гетманцев, наскільки я пам'ятаю, говорив і про це також.
Так, дійсно.
Говорячи про біткоін.
Так. Дійсно, є така ідея, і вона досить доречна. Насправді, ми на початку нашого розговору, нашої розмови, ми говорили про Дональда Трампа і про те, як він впливає на криптовалюти.
І Сполучені Штати, вони, в принципі, можна сказати, що флагман, світовий флагман, який залучає в свою країну криптовалюти, але вони і адаптують свою податкову систему. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас в нашій державі зростав рівень використання криптовалюти, звісно, ми маємо розробити певні законопроєкти, які зможуть забезпечити як безпеку криптоінвесторів, так і принести певні податки і платежі, податкові платежі в економіку нашої країни. Тому, на мій погляд, певний позитив від того, що уряд і держава зможуть зробити правильну структуру контролю за криптовалютами, це добра і правильна ініціатива.
Угу. Добре, тепер повертаємося до держбюджету. Звичайно, що раніше це все було цікавіше, там цілу ніч сиділи парламентарі, зараз все швидко. І навіть немає нібито про що говорити, хоча, знову ж таки, дуже-дуже багато різних нюансів. А звідки у нас зараз взагалі, от поясніть нам, іде наповнення держбюджету, звідки він наповнюється і наскільки в цьому питанні ми можемо розраховувати на іноземних інвесторів, наскільки ми залежні від партнерів питання бюджету?
Варто зазначити, це дуже гарне і доречне питання, варто зазначити те, що на сьогоднішній день ми маємо певний паритет наповнення нашого бюджету. Приблизно 55% український бюджет наповнюється за рахунок податків та взагалі операційної діяльності нашої держави, і порядка 45% ми отримуємо від наших іноземних партнерів. Взагалі, бюджет 2025 року, він зроблений зі ставкою на оборону, тому що оборонна складова складає 2,2 трильйона гривень. Тобто це достатньо великий об'єм, і, звісно, коли наша економіка зараз знаходиться у стані війни, можна сказати, і країна взагалі знаходиться у стані війни, ми не зможемо генерувати повноцінну діяльність нашої держави, і ми не зможемо повноцінно самостійно наповнювати бюджет. Тому ми певним чином розраховуємо на підтримку наших партнерів і завдяки тому, що наші партнери нас не кидають, вони завжди знаходяться з нами і готові підставити своє плече, ми розраховуємо на додаткові інтервенції і додаткову допомогу у розмірі 40 мільярдів доларів у 2025 році, тільки для того, щоб втримати бюджет і економічну спроможність нашої держави.
Тому внесок наших партнерів, він дуже важливий. Але я ще раз хотів би зазначити, що є певний паритет наповнення бюджету, майже 50 на 50.
Угу. Ну, але що буде, якщо, наприклад, ось наші міжнародні партнери, вони бачать і розуміють, та, вони зараз вже готуються, що прийшов Трамп, кожен починає думати про свою безпеку, вони кажуть: дивіться, все, ми вам більше не допомагаємо, бо от ті гроші, які обіцяли, ми зараз їх виділити, ну, не можемо підписати ці документи. Що тоді? Ну, я ставлю питання на рівні громадянина України. І що тоді? І чи є у них така можливість?
Я дуже сподіваюся і я впевнений, що наші партнери, особливо Сполучені Штати, вони нас не покинуть і будуть надалі нас підтримувати. Є 300 мільярдів доларів заарештованих російських активів, і ми розраховуємо на підтримку з відсотків з цих активів, з діяльності цих активів. Тому, в принципі, можна сказати, що це кошти належать Україні. Ці кошти, вони взагалі належать Україні. Але є певна процедура, яка наразі стримує виділення цих коштів. Але в Європейському парламенті та в уряді США є певні сигнали, які відображають, в принципі, позитивну ініціативу допомозі України. Тобто, як уряд США, так і уряд європейських країн, вони надалі будуть нас підтримувати.
Угу. Дуже будемо вірити і сподіватися, що це буде назавжди, та, але ще більше хотілося, щоб ось ці відсотки від заморожених російських активів, справді ось ця бюрократична процедура, вона швидше якось просувалася, щоб ми більше і швидше цих грошей отримали, тому що це, правда, наші гроші. Добре, давайте тепер до земного, щоб не було такого, як у нас з вами з біткоїном, та, що ми колись пошкодували, не купили, а зараз шкодуємо ще більше. В чому зараз українцям зберігати свої гроші? Ну, тому що, будемо відверті, ну, є у українців накопичення, в когось більше, в когось менше, хтось під матрацом тримає, хтось не знає, хтось десь закапує в городи, зазвичай це роблять прокурори та судді, але тим не менше. В чому зараз зберігати гроші?
Ну, насправді, історія девальвації гривні, вона циклічна і приблизно девальвує гривня кожного року на 10%. Тобто, з усією повагою до національної валюти, варто диверсифікувати, в принципі, ризики і зберігати кошти як в євро, в доларі, так і в національній валюті. Щодо національних банків, тут є певний захист від нашої держави і варто використовувати систему депозитів. Щодо ОВДП, це теж достатньо безпечний варіант зберігання коштів, і навіть на цьому можна заробити, підтримати свою державу і ще й заробити. Є старий добрий варіант зберігання як інвестицію, інвестувати в землю, інвестувати в нерухомість. Тому це досить індивідуально. І як я казав раніше, що людина має в першу чергу аналізувати поточну економічну ситуацію і політичну ситуацію, і вже для себе робити висновок, чи зберігати валюту в євро, чи в доларі, чи в фунтах, чи в гривні, чи інвестувати в землю, або в будівництво, або ще в якісь об'єкти, які зможуть потенційно зрости. Ми зараз знаходимося у стані війни, і передбачити і дати якусь 100% гарантію досить складно. Навіть уряду досить складно спрогнозувати, що відбудеться за рік, за місяць навіть. Тому що ми всі залежимо від політичної волі як світових лідерів, так і комунікації нашого уряду, нашої держави з нашими партнерами. Тому будемо сподіватися, що надалі ситуація буде стабілізуватися і населенню не варто буде хвилюватися через те, що девальвація гривні може прискоритись.
Угу. Олеже, ще тоді таке питання по військовим облігаціям, тому що там хтось купує військові облігації, наприклад, там раз на 3 місяці, та там він в нього певні кешбек з картки, і він от на ці гроші купує облігації. Хтось купує їх багато. Я знаю, що навіть мої закордонні друзі купують українські облігації, але є й такі питання, наприклад, от людина каже, а чого я буду вкладатися в військові облігації, що вони мені повернуть, якщо потім буде інфляція? От розкажіть, як цей тоді механізм потім спрацює і чому вигідно вкладати у військові облігації?
На жаль, від цього ніхто не застрахований, але на сьогоднішній день, якщо ми вкладаємось у військові облігації, відсоток є від 4,5 до 5 річних. Чому військові облігації безпечні? Тому що вони захищені, в принципі, державою. Це, мабуть, основний елемент, який може запевнити українців робити інвестицію саме в ОВДП.
Те, що ви кажете стосовно інфляції, на жаль, від цього ми не застраховані, і гарантувати, що вона не буде на рівні вище, ніж 9,5%, які зараз закладені в бюджет, цього теж ніхто не може зробити.
Зрозуміло. Пане Олеже, поки ми з вами говорили, біткоін знову подолав історичну відмітку в 91 тисячу доларів. Дуже б хотілося 90, 91.
91 вже.
Дуже б хотілося, щоб кожному українцю вистачало грошей, щоб наша валюта також була міцною, але треба пам'ятати, що податки треба платити і треба працювати на благо держави, в тому числі. Пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Саркіц, економіст, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую вам за розмову.
Дякую, Тетяна.
До зустрічі.